Із настанням тепла повсюди відкриваються парки відпочинку, де за традицією починають відновлювати роботу атракціонів. Якщо раніше перед початком експлуатації цих не завжди безпечних об'єктів дозвілля вони прискіпливо перевірялися відповідними органами, то сьогодні в Україні вітчизняні атракціони ніхто не перевіряє і ніхто не знає, наскільки на них безпечно кататися. У Держгірпромнагляді ніби й раді розпочати перевірки, але без офіційного дозволу Кабінету міністрів не можуть. Перший заступник голови Держгірпромнагляду Віктор Шайтан каже, що відповідний лист на Кабінет міністрів України вже відправили і очікують відповіді. Чиновник обіцяє, що як тільки її отримають і буде добро, одразу розпочнуть перевіряти атракціони, а поки що ризик для відвідувачів залишається. Кілька років тому у Луганську вже сталася трагедія. Тоді через несправність на так званій центрифузі загинули двоє людей і атракціони перевіряли цілий рік. Невже потрібно знову дочекатися трагедії, щоб почати ревізії? Про це повідомило інтернет-видання ЗІК.